Кардіологи розповідають, до чинників зростання серцево-судинних захворювань серед криворіжців додались затяжні стреси через війну. При цьому не кожен вчасно звертає увагу на свій стан здоров'я та йде до спеціаліста.
Це основна проблема, тому що більшість вчасних звернень вони допомагають надати якісну допомогу і, скажімо, реалізувати те лікування максимально якісно і з користю для людини. Коли це пізні звернення, це зачасту інвалідизація і це ті ситуації, коли ми не здатні вже допомогти, тому що люди звертаються запізно. Це не стосується тільки нас, це стосується і десь амбулаторного прийому, і профілактики первинних звернень. Але то, що стосується нашої служби, то це, власне, пізні звернення, якщо з інфарктом.
Профілактика серцево-судинних захворювань має починатися з дитинства. Батьки повинні закласти основи здорового способу життя своїм дітям і привчити їх ходити до сімейного лікаря не за допомогою, а за профілактичними порадами, кажуть фахівці. І це найменш витратний варіант.
Якщо вже є найменші скарги, тоді це треба приділяти цьому увагу більш ретельно, навіть в тому плані, що і з регулярним відвідуванням, регулярними так званими чекапами, перевірками стану здоров'я. Це що стосується і лабораторних аналізів, і кардіограми, і ультразвукових методів обстеження, зокрема, що стосується це серце, УЗД, ехокардіоскопія і РФІ.
Кардіолог каже, краще не чекати моменту, коли сімейний терапевт не зможе зарадити проблемі, тож за перших симптомів слід якомога швидше звертатись по допомогу.
Коли вже є скарги, болі в грудній клітці, наголошую, при фізичному навантаженні, тому що в грудній клітці є багато органів, але найбільш патогномонічні, найбільш властиві серцю це є болі, які виникають під час навантаження, коли серце потребує більше крові, а пройти більше крові не може, тому що судинки в здоровій судинці росте вже атеросклеротична бляшка. А хотілося б, щоб до цих наслідків не допустити, щоб це було збалансоване здорове харчування, щоб це була фізична активність, тому що рух – це життя. Так? І профілактика от на першому місці.
Андрій Жвиревич зазначає, у Кривому Розі приділяється велика увага кардіологічній службі. Не згорнута попри війну і надалі фінансується з міського бюджету програма «Стоп-інфаркт». Задіяна допомога і благодійних організацій та спонсорів, що підставили плече підтримки українській медицині та лікарям.
На сьогоднішній день забезпечені обладнанням. На жаль, не в повній мірі і не так, як би хотілося, ми маємо розхідні матеріали, але завдяки тій самій програмі «Стоп-інфаркт» ми маємо можливості десь трошечки більше, ніж мали би без неї.
Ми маємо додатковий ангіограф. Це апарат, який дозволяє допомагати людям із серцево-судинними, з мозковими проблемами. На сьогоднішній день у нас з'явилось обладнання, яке допомагає хворим з порушенням ритму. Електрофізіологічна лабораторія. Поки що вона ще не інстальована, не встановлена, але вже наявність її дає нам реальні <laughs> надії на розширення нашої допомоги і на покращення допомоги хворим.
Війна впливає на усі сфери життя, позначилась вона і на колективі кардіоцентру. Є лікарі, які нині рятують життя військових на передовій. Частина спеціалістів вивезли сім'ї подалі від війни. Хоч і приходить молоде поповнення та плинність кадрів дається взнаки. Тож двері відділення відкриті для медиків, які бажають розвиватися та працювати у дружньому колективі. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Постфактум.